Незламна країна, незламні українці. І далі поговоримо трохи про те, що нас чекає після перемоги. З нами Оксана Коляда, керівниця проєктів ГО «Простір можливостей», міністерка у справах ветеранів України у дев'ятнадцятому-двадцять другому роках, двадцять другому роках. Оксано, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю, добрий вечір.
Оксано, найкраща подяка від нас, цивільних, для тих, хто нас захищає зараз і захищав, це буде гідне життя для них потім, коли буде перемога. І е, один аспект важливий для них – це робота. І е, хотіла запитати, щоб зрозуміти трохи ситуацію, чи були, які були проблеми у ветеранів АТО ООС, е, поки це ще не було повномасштабним вторгненням, коли вони поверталися з фронту, починали цивільне життя з роботою для них?
Ну, звичайно, ми аналізуємо ті помилки, які ми мали, так, до повномасштабного вторгнення до лютого дві тисячі двадцять другого року. І, власне, зараз намагаємось з врахуванням цих помилок розробити трохи видозмінені програми стосовно перекваліфікації чи працевлаштування, чи питання взагалі е, самозайнятості наших ветеранів-ветеранок. Е, тому що і вихідні дані у нас сильно змінилися. Звичайно, якщо говорити про аналіз того, що ми правильно чи неправильно робили, то зараз ми однозначно розуміємо, що без якісного відновлення фізичного і ментального ні про яке працевлаштування і повернення або до старої роботи, або до зміни кваліфікації і іншої роботи мови не може йти. Тому я зараз і закликаю всіх партнерів і громадський сектор, і державу в тому числі, зосередитись все ж таки на тому, аби якісно розробити систему відновлення фізичного, ментального, систему реабілітації, покращити спроможності реабілітаційних центрів, а потім ми вже будемо говорити про питання працевлаштування. Але, власне, ми готуємось уже і, е, як ви зазначили, з врахуванням того досвіду, який ми мали серед учасників АТО ООС, і, власне, зараз трохи видозмінюємо підходи до питання працевлаштування наших ветеранів-ветеранок, власне, коли вони повернуться після перемоги. Е, дуже цікава інформація, яку ми зараз маємо і володіємо нею, це, зокрема, те, що е, найменше це десять відсотків працівників з підприємств є мобілізованими. Тобто ми проаналізували, що від десяти навіть до сорока відсотків наші роботодавці втратили працівників на момент війни, тому що вони мобілізовані і воюють. І це питання до того, куди вони будуть повертатися, чи на те підприємство, де вони працювали раніше, чи, власне, вони захочуть змінити е, місце роботи. Тому ми почали працювати нашою командою, власне, з працедавцями.
пропонуючи їм певний пакет їхньої підготовки до повернення наших ветеранів після нашої перемоги. Ну, до прикладу,
А що це буде за підготовка? Тому що дуже багато тих моїх знайомих, які пішли, які не були до цього війську, вони не є резервістами, не були в ООС в АТО, які пішли двадцять четвертого лютого з Києва, е, і там перше, перше, що вони казали, там добре, а потім в мене буде робота, а куди мені потім повертатися? А в мене родина, а в мене діти. От, е, і роботодавці, вони готові прийняти цих людей?
Власне, ми, це якраз одна з тих помилок, які були після чотирнадцятого-п'ятнадцятого років, так, після АТО і ООС, що ніхто не працював з роботодавцями, не готував їх до повернення їхніх працівників з війни або, наприклад, до працевлаштування ветеранів. Тому, якщо говорити про успішне працевлаштування і реінтеграцію через роботу ветеранів, то тут має бути закрито однозначно два напрямки. Перше – це робота з роботодавцями. Перше – це пояснення їм, власне, хто такі ветерани, ветеранки і які особливості можуть бути в, у разі їхнього працевлаштування на їхні підприємства. Це підготовка їхніх ейчарів до роботи з тими, хто повернеться після війни. Це підготовка їх психологів, якщо вони є у них на підприємствах, тому що, власне, вони працюють за зовсім іншими протоколами стосовно своїх працівників і точно не враховують бойову травму. І це підготовка самого колективу до повернення або їх старих працівників, або до нових працевлаштованих ветеранів. Починаючи від просвіти, психоедукації стосовно бойової травми і закінчуючи вшануванням загиблих, полеглих героїв, якщо є такі на підприємстві, власне, тих, які повернуться і будуть працювати на підприємство. Ну, тут треба також зазначити певні важливі вихідні дані, які ми маємо сьогодні в Україні. Це те, що ми сто відсотків будемо мати брак трудових ресурсів після нашої перемоги. Економіка буде значно жвавіше і ефект-, активніше розвиватися і рухатися вперед. Ми маємо величезну кількість, так, за офіційними даними або за відкритими даними, вже говорять про дев'ять мільйонів біженців. А велика частина з цих людей не повернеться назад. Частина тих, які повернеться, вони привезуть умовно нові підходи до роботи з Заходу і з, з тих же Сполучених Штатів, і працедавцям треба буде підлаштовувати і змінювати умови праці. І тут ми говоримо про те, що та величезна кількість людей, які мобілізовані, які воюють, а також їхні родини, вони є потенціалом для розвитку країни. І тут потрібно готувати як працедавців до їхнього працевлаштування, так і, власне, самих, самих ветеранів, ветеранок до або зміни роботи, або, можливо, повернення до старого місця роботи, якщо вони цього забажають.
І ще одна, ще одне таке явище, і, на жаль, воно буде, і ми вже говорили про нього з вами з інш... в минулі рази, це стереотипи. І будуть ці стереотипи, що людина повернулася з війни, що вона може має якісь особливості, що вона може якась не така. Ми вже якось воюємо з цими стереотипами, чи принаймні там роботодавцям якось пояснюємо?
Звичайно, це є частиною роботи з роботодавцями, зокрема з колективом самого підприємства. Це і робота з ейч ар, які мають розуміти, а ви правильно кажете, вони мають певні особливості, і це не тільки якісь стереотипи і міфи, які є в суспільстві, тому що багато з них будуть поранені, багато з них повернуться з ампутаціями. Яким чином підприємство буде доступним, безбар'єрним для таких людей? Багато з них буде мати певні особливості і потреби в реабілітації. І, до речі, громада, куди вони повертаються, мають уже планувати, яким чином вони будуть забезпечувати комплекс надання цих реабілітаційних послуг найближче до місця проживання, тому що роботодавець має бути теж зацікавлений, аби не втрачати свого працівника на якийсь довготривалий період часу для того, щоб він поїхав в інший регіон на лікування чи реабілітацію. Тобто тут величезний шмат роботи, і ми вже готуємо на замовлення великих компаній вебінари для ейч ар, і плануємо навчання для психологів, які є на підприємствах, і, власне, працюємо з колективами стосовно якраз пояснення, що відбувається з ветеранами, якими вони повертаються і які є особливі потреби, якщо в вашому колективі будуть ті, які пройшли війну. Ну, а загалом ми ж говоримо про величезну кількість людей, тому що на підприємствах є люди, які були в окупації, які релоковані, які переселилися з інших регіонів, які зазнали так руйнувань. Це люди у рідні, рідні, у яких, можливо, були в полоні чи безвісти зникли. Тобто кількість людей, які зазнали бойової травми, вона а, набагато ширша, ніж навіть та кількість ветеранів, членів їх родин, про які, про яку ми говоримо офіційно.
І в той же час ми все одно стикнемося з тією ситуацією, з якою вже стикається суспільство. Будуть ті, хто я нікуди не виїхав, я особливіший за тебе, бо ти там поїхав в евакуацію. Я пішов воювати, я особливіший за тебе, бо ти там не пішов. І ну, ми бачимо це зараз на ширших пластах суспільства. І, очевидно, такі історії будуть в трудових колективах. І треба буде шукати взагалі порозуміння і між тією людиною, яка повернулася з війни, і тією людиною, яка тут працювала, і усім цим колективом. І як його все об'єднати, це ж насправді дуже важко і дуже довго.
Ну, звичайно, це відповідно певна робота, але треба розуміти насправді, що е, частина ветеранів або ветеранок, які повернуться, вони не захочуть повертатись на своє старе робоче місце, а вони захочуть певного кар'єрного зростання, в тому числі з огляду на ті навички, які вони отримують на війні. Тому керівництву підприємства, роботодавцям потрібно думати про певні програми кар'єрного зростання. А, до речі, ми зараз працюємо над проєктом ем, центрів кар'єри ветеранів при ветеранських просторах, які будуть працювати в кожній області. І, власне, ці центри будуть працювати як з працедавцями, так і з самими ветеранами, з родинами, з навчальними закладами, які є в громаді чи в регіоні, з місцевою владою, для того, щоб готуватися і далі ефективно впроваджувати в життя оці програми Інтеграційні через роботу. А ви абсолютно праві, колективи і суспільство загалом потрібно готувати. І, до речі, наша команда готує також дуже крутий проект, до речі, спільно з вашим каналом, по розвінчуванню міфів про ветеранів, тому що міфи, вони ж спотворюють в тому числі і політику, яку держава формує чи на місцевому, чи на державному рівні стосовно ветеранів. Тому, власне, потрібно інформаційно посилювати ті меседжі, які ми зараз намагаємось донести, донести суспільству.
І над цим будемо далі працювати. А, Оксано, ще є такий момент, що, і я впевнена, що дуже багато людей, які зараз воюють, вони знайдуть себе в війську і вони захочуть там залишитися. І чи є в держави бачення, чи, можливо, програми тоді, ну, ми і так любимо З С У, і це просто там тепер нова, нова віра, нова церква. Але все-таки на всіх же не вистачить місць там.
Слухайте, ну це, дивіться, дуже крутий досвід. Звісно, що частина залишиться в армії, підпише довготривалі контракти, і це буде дуже круто, коли люди з бойовим досвідом будуть якраз отим ядром контрактної армії України. Ну, ми ж розуміємо, що нам постійно треба бути в готовності з таким сусідом, так? А частина е, тих, хто повернеться, вони будуть оперативним резервом. І наскільки ефективно ми їх відновимо фізично, ментально і також через працевлаштування в тому числі, настільки вони будуть готові у разі е, знов загрози стати до війська. Частина з них піде служити, до прикладу, в поліцію або в інші силові відомства. Тобто ветерани однозначно будуть таким безпековим ядром країни, і, власне, країна має на це розраховувати, тому що це нормально, це люди, які мають навички, які готові до швидких прийняття рішень, які загартовані війною, і, власне, це якраз буде такою основою для відбудови країни в майбутньому.
Очевидно, і про це треба вже говорити, пільги будуть не в усіх або не всі. Чи ми це комунікуємо зараз із суспільством? І взагалі, чи держава має зараз уявлення, які програми пільг будуть після перемоги, для кого і в яких кількостях?
Знаєте, як зазначають самі ті, які воюють, вони, власне, не очікують пільг від держави. А вони очікують, напевно, скоріше якихось можливостей щодо освіти. І тут треба говорити про зміну підходів. Так, нас не влаштовують уже безкоштовні бюджетні місця в вузах, а наші ветерани хочуть отримувати сертифікати на навчання і навчатися там, де вони забажають. І за це має сплатити держава, так, або на, а можливо, на якусь іншу другу вищу освіту, або магістерську, або якісь інші курси мати можливість за державний кошт навчитися.
Вони хочуть якісь пільгові кредити на розвиток бізнесу або, до прикладу, якусь систему іпотеки для ветеранів. Вони менше говорять про пільги. Звісно, ми свідомі, що якась частина, яка тих, які повернуться, все ж таки будуть бажати якихось таких е, чисто матеріальних штук у вигляді е, землі, безкоштовного проїзду чи е, певних пільг. Але те, що вік тих, хто воює, значно знизився, однозначно має переформатувати державну політику таким чином, що ці люди мають отримувати спроможності і можливості для свого розвитку. Я говорю про освіту, я говорю про фінансові інструменти щодо отримання житла у вигляді іпотеки або співфінансування. Вони точно мають отримати інструменти для відкриття власної справи або зміни кваліфікації, так? А вони точно мають отримати інструменти, як відновитись якісно, фізично і ментально для того, щоб далі повноцінно жити.
Який досвід ми використовуємо? Виключно свій АТО ООС, а беремо там Сполучені Штати, ну я просто більше навіть не згадаю тих країн, які можуть, ну, плюс-мінус мати схожі історії з ветеранами, з учасниками бойових дій.
У нас однозначно свій унікальний досвід, тому що навіть залученість усього сектору безпеки і оборони до воєнних дій є таким певним унікальним досвідом, тому що в багатьох країнах воюють тільки військові. У нас поліція, Нацгвардія, прикордонники, добробати, тобто ми точно маємо свій унікальний досвід. Звісно, ми запозичуємо щось з міжнародного, але у України є величезна власна експертиза, якою ми вже ділимося з іноземними нашими партнерами. Тому я думаю, що у нас буде якась ексклюзивна своя система, от, але її треба рухати, і, власне, державний сектор зараз трошки повільніший, ніж недержавний у цих питаннях. От, але це нормально, і недержавний сектор рухає зараз це питання, має величезний вплив, і я думаю, що ми найближчим часом будемо мати зовсім нові програми підтримки і реінтеграції ветеранів.
І змінювати ставлення суспільства до них. Стереотипи геть. Дякую дуже, Оксано. Оксана Коляда, керівниця проєктів ГО «Простір можливостей», міністерка у справах ветеранів України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцять другому роках, була з нами на зв'язку. Дякую дуже за цю розмову і дякую дуже за вашу діяльність.